І так, ось такий от бустер 400-800 ампер, пускове, можна так сказати. І от дивіться, акумулятор від'єднаний. Октавія, 2-літровий дизель. Що саме головне, ось ці крабики. Ось так от, щоб дуже був добрий контакт. Бо коли поганий контакт на цих от крабиках і на цих клемах, тоді машину може не стартанути без акумулятора. О, так, все під'єднав, все підключив. 76% і погнали за кермо. Так, прилади працюють, все якби є. І є.